Тарифи на газ, які громадяни могли б сплачувати. Бо ті непідйомні ціни сьогодні, які є, та вартість першого липня вдвічі-втричі підняті послуги за воду, за опалення, за все інше, це абсолютно драконівські тарифи, які є категорично неприйнятними і необґрунтованими. Саме з цими вимогами ми блокуватимемо парламентську трибуну, і ми звертаємося до демократичних опозиційних політичних сил в парламенті підтримати нашу ініціативу і долучитися до блокування. Але блокування ми почнемо тільки після того, коли в парламенті буде розглянуто питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, арешт і затримання народного депутата Онищенка. Ми не хочемо, щоб хтось нас звинувачував у тому, що, заблокувавши з самого ранку парламентську трибуну, ми таким чином зриваємо розгляд цього питання. В жодному випадку. Ми заблокуємо трибуну, і я розраховую, що інші фракції так само будуть разом з нами після розгляду питання по Онищенку. Тепер, по суті, питання по Онищенку. Хто такий Онищенко? Онищенко – це член організованої, злочинної, корупційної групи, упродовж якої тривалого часу, яка грабувала українців. До складу цієї групи, крім Онищенка, входять народні депутати Кононенко, один із найближчих е, е, людей до президента Порошенка, і очолює цю корумповану мафію президент Порошенко. Я про це стверджую, що Онищенко не сам по собі. Онищенко впродовж останніх двох років мав вільний доступ до президента, мав вільну можливість грабувати країну і надра. Почитайте звинувачення НАБУ. Впродовж останніх трьох років Онищенко грабував українців. Хто президент останні два роки? Порошенко. Чому давали грабувати Онищенку українців? Тому що він ділився з Порошенком, тому що у них спільний бізнес із Порошенком і з Кононенком. Саме тому ми говоримо і стверджуємо впродовж тривалого часу, що коли влада хоче розслідувати корупцію, то головна корупція починається з президентського кабінету. А Онищенко – це пешка, сошка, яка ділився грошима з Порошенком, тому заробляв. Тепер, очевидно, перестав ділитися, уже подали на нього подання. Тепер щодо голосування фракції Радикальної партії по поданню е, НАБУ і Генерального прокурора. Наша фракція голосуватиме за притягнення Онищенка до кримінальної відповідальності, щоб була можливість розслідувати ці кримінальні злочини. Також хочу нагадати, що Онищенко за гроші призначив міністра екології Шевченка, і наша фракція єдина, хто боролася проти цього призначення і добилась звільнення корупціонера-ставленика Онищенка з посади міністра екології. Також хочу нагадати, що саме Онищенко лобіював призначення на посаду голови Державного комітету з питань надрів, геології свого помічника. І ми заблокували, наша фракція заблокувала це рішення, а президент Порошенко намагався мене переконати, щоб ми дали можливість помічника Онищенка призначити головою Держгеонадра. Таким чином, в сукупності, всі ці факти для мене, очевидно, З усією очевидністю свідчать, що Онищенко разом з Порошенком на газу заробляли гроші і продовжують зараз вести цей газовий бізнес.
Можна можна уточнити?
Наступне.
Ви сказали, ви будете голосувати, фракція, за притягнення до кримінальної відповідальності, а арешт, зняття недоторканності і затримання?
Наступне. Ми голосуємо за зняття депутатської недоторканності, щоб була можливість Онищенка притягнути до відповідальності. Ми голосуємо, наша фракція голосує за арешт Онищенка, щоб не дати можливості йому втекти з України, якщо він уже не втік. А якщо він утік, то це результати змови з владою. Бо, за моєю інформацією, Онищенко знаходиться в Москві. Уявляєте? Питання, до речі, національної безпеки.